Трамп виходить з процесу. Сполучені Штати та Китай дали Путіну час до кінця року. Трамп змінив свою точку зору щодо війни в Україні і поступово демонструє бажання відійти від процесу. Але він повернеться, якщо таке бажання висловить і Китай.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Після зустрічі на полях вісімдесятої сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку із президентом Зеленським, президент Трамп написав пост, у якому різко змінив риторику щодо Росії у війні проти України. Однак навіть після цього розвороту особливих дій з боку США не передбачається. Але і їхня бездіяльність теж може бути доволі впливовим інструментом. Що відбулося? Спочатку Трамп послухав тих, хто спілкувався з Путіним і його оточенням, і потім у своїх твітах транслював виключно російські наративи, що, мовляв, якби Росія захотіла, вона б захопила Україну й Європу, що санкції ніби працюють тільки в їх інтересах. Він, очевидно, сподівався, що особиста емоційна підтримка ним Путіна призведе до поступок і припинення війни, але це абсолютно наївний підхід. Згодом Трамп побачив, що Путін на це не зважає і продовжує гнути свою лінію, бо без війни нинішня Росія впаде, там почнуться деструктивні процеси всередині, тож терор і репресії всередині країни дозволяють Р Ф утримувати ситуацію під контролем, навіть за умови примарної опозиції, а це стабілізує Росію навіть за умов економічних труднощів. Таким чином Путін продовжує війну, у нього імперські амбіції, і йому потрібно підтримувати стабільність власної влади. Трамп це нарешті зрозумів і тепер слухає інший бік – Зеленського. Від нього він почув і транслював назовні оцінки щодо готовності повернення до кордонів України і навіть більше. Тобто Трамп змінив свою точку зору на протест і поступово демонструє бажання відійти від процесу. Якщо проблема не вирішується, він просто перекладає її на когось іншого, наприклад, на Європу. Виходить, це війна Європи, от нехай Європа і займається. Якщо ж Китай активно включиться і досягне якихось результатів у мирному процесі, тоді Штати теж будуть змушені повертатися до нього. Зараз, судячи з його заяв, складається враження, що Трамп готовий дистанціюватися, переклавши відповідальність на Європу, залишивши за собою лише бізнесовий інтерес, торгівлю зброєю з тим, з ким вважає за потрібно. Тобто не йдеться про реальну підтримку, ні про безоплатну допомогу зброєю чи фінансами, ні про передачу технологій. Швидше, навпаки, від України до Штатів може відбуватися відтік ресурсів, тому важливо дивитися лише на практичні дії.